Ви можете придбати навушники з одним динаміком Sandberg USB Office Headset Pro Mono 126, 14 в мілі ампер годиназині Торба. Ці навушники є ідеальним варіантом для використання в офісі або вдома. З їх допомогою ви зможете ефективно провести онлайн-розмову, співпрацювати з колегами та насолоджуватися чітким і виразним звуком. Навушники мають 30-міліметровий стереодинамік з широким частотним діапазоном, що забезпечує якісне звучання. Зручна амбушура навушників виготовлена зі штучної шкіри та м'якої підкладки, що гарантує відмінну звукоізоляцію та комфорт у використанні навушників протягом тривалого часу. Дужки з можливістю регулювання довжини дозволяють налаштувати навушники під різні розміри голови. Мікрофон, розташований на гнучкій основі, забезпечує чудову звукопередачу. Підключення гарнітури Sandberg USB Office Headset Pro Mono здійснюється за допомогою USB-порту. Вона підтримує функцію Plug and Play, що означає, що вона починає працювати відразу після підключення, без потреби встановлювати додаткове програмне забезпечення. Замовляйте навушники Sandberg USB Office Headset Pro Mono на сайті Торба і насолоджуйтесь комфортом та якісним звуком під час роботи в офісі або вдома.